Пройшло багато часу, відколи європейці дізналися про багатства загадкового Сходу. Люди жадали дорогоцінних каменів, шовку, прянощів. Очікування такої посилки тривало місяці, а все через дуже довгий шлях. Замовляючи товари із далекого Китаю, ти теж довгенько чекаєш на посилку, правда? Досі такі пакунки перевозять морським шляхом, та час доставляння з роками значно скоротився. Хочеш дізнатися, чому? Зараз усе розкажемо. У природі часто відбуваються зміни. І хоча ми не завжди їх помічаємо, проте інколи саме ми є їхньою причиною. Розглянемо молоде озеро. Вода в ньому чиста і прозора. Але минає час. Озеро може отримувати менше води, міліти та заростати рослинністю. Зменшується кількість кисню, а відмерлі рештки рослин накопичуються та утворюють торф. Цей процес дає початок перетворенню водойми на болото. Болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу із шаром торфу не менше 30 см. Болото може утворитися не лише на місці озера. Території з вологим кліматом, низинним рельєфом та низькою випаровуваністю – це ідеальні умови для формування боліт. За умовами живлення болота поділяють на низинні, верхові та перехідні. Низинні болота утворюються в зниженнях рельєфу, заплавах річок та берегах озер. Тут переважає підземне живлення, що насичує болото солями. Саме тому для низинних боліт характерна багата рослинність. Верхові болота утворюються переважно на вододілах та підвищеннях рельєфу. Тут переважає живлення атмосферними опадами, а рослинність є бідною. Перехідні болота мають ознаки низинних та верхових боліт. Хоча болота й навіюють неприємні відчуття надмірної вологи, специфічного запаху та великої кількості комах, вони все-таки відіграють важливу роль у природі. Болота дають початок багатьом річкам, виконують функцію природного фільтра та затримують шкідливі речовини. Також вони пом'якшують клімат території, а болотна рослинність поглинає вуглекислий газ і пил та збагачує повітря киснем. Через умови, що сформувалися на болотах, люди оминають ці території та не ведуть тут господарську діяльність. Тому це ідеальне місце проживання для тварин та рослин. Якщо ж болото висушити, то природне середовище навколо зазнає змін. Це може призвести до обміління річок, зменшення рослинності, загибелі птахів і звірів та навіть зниження води в колодязях.
Поверхневі води поширені на землі нерівномірно. Там, де їх є небагато, люди створюють штучні водойми – ставки, водосховища, канали. Ставок – це невелика штучна водойма, що створена за допомогою перегородження річки чи струмка. Їх створюють для розведення риб, водопою худоби або зберігання води. Водосховища будують на річках через побудову гребель. Вони є невіднятною частиною електростанцій. Вода, проходячи крізь греблю, обертає турбіни. Так виробляють електрику на гідроелектростанціях. Канали схожі на річки зі штучним руслом, що зазвичай має бетонне покриття. Вони виконують різні функції. Зрошувальні канали прокладають у посушливих регіонах. Воду із природних водойм подають для поливу сільськогосподарських полів. Осушувальні канали створюють для відведення зайвої води з надмірно зволожених територій. Судноплавні канали відіграють транспортну функцію. Найбільші судноплавні канали у світі – Панамський та Суецький. Панамський канал з'єднує Атлантичний та Тихий океани. Поглянь на карту, які моря з'єднує Суецький канал. Суецький канал з'єднує Середземне і Червоне моря. Завдяки цьому є сполучення між Атлантичним та Індійським океанами. Судоплавні канали дали змогу скоротити шлях майже в 3 рази, адже плисти навколо материків уже не потрібно. Так через Суецький канал щодня проходять сотні кораблів. Вони везуть різноманітні товари, продукти та навіть твою посилку з Китаю. Штучні водойми дійсно мають важливе господарське значення для людства, хоча часто мають негативний вплив та інколи катастрофічні наслідки для живої природи. Наприклад, водосховища, які будують на руслах річок, часто зменшують її течію. Відбувається застій води, що призводить до цвітіння водоростей та загибелі риби. Створення каналів дуже вплинуло на природу Аральського моря. За допомогою каналів воду з річок, що раніше живили озеро, тепер спрямовують для потреб населення. Запам'ятай. Болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу із шаром торфу не менше 30 см. За умовами живлення болота поділяють на низинні, верхові та перехідні. Для господарських цілей будують штучні водойми, ставки, водосховища та канали. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Подаруєш нам ще лайк та підписку.